Яку комісію ріелтору сплачує покупець при пошуку квартири? Дивіться, я зазвичай всім називаю три відсотки від вартості квартири. Але бувають випадки, коли я беру і п'ять відсотків. Які це випадки? Наприклад, ми шукаємо квартиру, але я знаходжу квартиру, яка, е, яку продає інша агенція нерухомості, і я розумію, що це класна квартира, вона ліквідна, вона нормальна по ціні. Ну, тобто класний варіант. Тоді я кажу п- покупцю: дивіться, є ось така квартира, е, ось стільки-то вона коштує, але тут комісія буде п'ять відсотків. Чому п'ять? Тому що продає інша агенція нерухомості, і ми тоді беремо, і, наприклад, там не сплачують комісію, продавець не сплачує комісію, тоді ми беремо з покупця п'ять відсотків комісії і ди- ділимо її навпіл по два з половиною відсотка. Тобто, ну от, тому я і називаю від трьох до п'яти відсотків. три – це якщо я знаходжу там е, від власника, наприклад, або, або знаходжу квартиру без комісії, або ще якісь варіанти. А якщо я знаходжу квартиру ось таку, що класна, але там є ще агенція нерухомості, тоді тільки п'ять відсотків.